Я всіх вітаю, і я хочу зараз звернутися е, до людей, ну, які мене слухають, які мене е, читають, е, які мені пишуть, які мені дзвонять, які до мене не можуть дописатися, дозвонитися, і е, які пишуть, що от ви навіть не читаєте. Ребятушки, сонечки, доповідаю. Значить, зараз вже одинадцять часов утра, понеділок. З шостої ранку я вже обдзвонив Норвегію, Германію, загибайте пальці, Португалію, це тільки те, що е, Нью-Йорк, це тільки те, що по закордонним дзвінкам, по телеграму, те, що я переговорив. В пошуках або запитів, або е, з приводу фінансових питань, бо люди е, іноді консультуються, е, куди вам краще перерахувати кошти, чи на Western Union, чи на картку. Е, окрім того, оце благодаря чашці кофе, здорової огромної, оце все обдзвонить, оце все обдзвонить, оце все обдзвонить, а оце треба ще знайти. Лазерна указка, прицел зенітний на Браунінг або Кепік е, і тепловізор Арчер беушний. І розгрузка. І от я зараз сижу, в мене голова ходором ходить, я, вибачте, сраних три тисячі гривень два дня дособірував, щоб е, закрити рахунок, счет фактуру по ремонту авто е, з С Т О, щоб забрали машину, хлопці на передову, щоб вивозили людей. Поэтому, по-перше, я не зобов'язаний цього все робити, но я роблю. Поэтому і ви наберіться терпіння уж, будь ласка. Тим паче, що діяльність цього фонду приходиться утримувати. Утримувати людину, яка сидить на гарячій лінії, е, оплачувати адвокату, який пише адвокатські запити по пошуку безвісти зниклих, по обміну полонених, по виплатам, тому що все плачу тільки я. І я три тисячі сраних гривень два дня собираю. А де вже я гроші беру, щоб все це печатать, оплачувати? І все це обзванювати, поповнять телефони, даже елементарно, ребята. На це теж треба гроші. І мене бісе, до чортів бісе просто. Той факт, що якісь, извините меня, гандони штопані сидять з мільярдами, мільярдами вже гривень, мільярд гривень – це тисячу мільйонів. З мільярдами гривень на рахунках в Монобанку, в Пумбах, в Райфайзені, фонд «Повернись живим», Притула, Чмути, Стерненко, та та вся підарасня, блядь, яка вже не знала, що собрати. Гороховський вже на хер собачий собирать, і то люди соберуть. Мільярдами, сука, сидять, стільки не роблять роботи, скільки сидить один, блядь, Оскер. З одною рукою, тому що права паралізована в мене. І херяче тут часами сидить. Поэтому, коли ви мені пишете, що ви не читаєте, да, не читаю. Да, не читаю, потому що я обзвоню всіх по очереді. Уж наберіться, пожалуйста, терпіння.
Е, і ще одне. Е, в п'ятницю, мабуть, або в суботу, я ще уточню зараз. Е, я вийду в ефір і виведу в ефір людей, які е, вимагають розголосу з приводу і Курська ситуації, е, і е, по передку. Я всім кажу, хватить мені все це заливати одному в уші. Я не желізна людина. І я не вам не психолог. Ви хочете розголос? Я вам його дам. Просто со мною поділитися інформацією, ви мене нічим не удивите. Ні корупцією, ні злочинами проти пацанів, ні безпреділом, нічим. І забирать по полтора часа времени, просто виїдають деякі дзвінки, просто енергію вижимають. Ну, це поймуть тільки люди, які так би ж саме робили, якщо б мали таку можливість. А людина, яка аби украсти, аби спиздить, аби наїбать, вона й буде далі писати, що Оскер шахрай, аферист, колаборант. І чого ти не воюєш? Я розкажу, блядь, що я не воюю. Я розкажу, що я не воюю. Я відео скину, чого я, блядь, не воюю. У этих зеленых підарів спросіть, що я не воюю. Потому що дві кримінальних справи, а я фігурант кримінальних справ, не маю права бути призовним до е, лав З С У. Бо я ж, блядь, самий більший преступник. Плюс е, к тому у мене пожизненна детская, э, э, это, господи, інвалідність третьої групи, правосторонній параліч черепа. Та я, блядь, кожен день должен всяким підарам казати, яка в мене болезнь. І що я не воюю. І то, замітьте, фейсбуки вичитуються, коментарі вичитуються, тому що людина сидить, отримує за це гроші і все це вичитує. А більшість людей просто це хере і не цінить. Ну я це роблю з принципа і з поваги до наших хлопців З С У. Дасть Бог, скоро вернуться. І я подивлюсь, які питання мені зададуть в очі хлопці З С У, а які питання зададуть тим гандонам, які на ядерки собирали, на неіснуючі спутники собирали, на херню собирали, лишь бы людей наїбать. І все на месть собирали, на рій помсти собирали, на месть два собирали. Вже просто стібуться гандони штопані з війни і з убивств наших людей. Бабла все, блядь, ніяк не нажитися. Хлопці, Притула, Стерненко, Чмут, Петя, Гороховський, Монобанки. Да ви, блядь, як прийшли сюди голим на цей світ, туди й підете. А всі гроші, які ви вкрали, вам не хватить їх, щоб потратити на здоров'я ваших же дітей. Карма розчитається з вами за кожну вкрадену копійку, яка могла б дойти до передка і, може б, на тисячі військових би привезли б мертвими менше. Бо їм би вчасно прийшла б та допомога, на яку люди давали вам, суки, гроші. Щоб ви їх, блядь, засолили там на рахунках. У мене все.